І так, огляд каміна Gavryliv і сини вісімдесят п'ятдесят два, бокове відкривання. Зверніть увагу, як він гарно горить. Камін вже десь працює у нас хвилин тридцять. Подача повітря у нас відкрита наполовину, але ефект вражаючий. Що ми тут зробили? Ізоляція каміна, є спеціальна полиця, на як-, яка буде ізолювати телевізійний блок. Є решітки, є приховані решітки, подвійний корпус для облицювання, а нас цікавить більше сам камін. Дивіться, зменшуємо подачу повітря і ми бачимо, як результат камін гасне. Збільшуємо подачу повітря і камін горить. Горить. Зараз він погас. І опа! Вау! Класно! Ну, це дійсно вражає. Ось так. Бачите? Камін ЦН, місто Львів, вулиця Трускавецька.